Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Кабачковий крем-суп або суп-пюре з плавленим сиром та овочами. Але її треба запекти. Духову шафу нагріваємо до ста вісімдесяти градусів і випікаємо кабачкову піцу тридцять-сорок хвилин. Але все залежить від вашої духовки. Під час приготування піца трохи піднімається за рахунок розпушувача і стає ще гарнішою. Я вже й не говорю про неймовірні аромати. Моя кабачкова піца готовилася тридцять п'ять хвилин. Витягаємо її з духовки, залишаємо трохи охолонути, щоб зручніше було нарізати. Ви тільки погляньте, яка гарна вона в розрізі, приємного кольору.